Уявлення про Всесвіт. Всесвіт і життя людини. Що ж таке Всесвіт? Всесвіт – це весь безмежний простір і все те, що його заповнює. Небесні тіла, зірки, планети, метеори, комети, а також газ і пил. Сьогодні відомо, що неозброєним оком на всій небесній сфері можна побачити близько чотирьох тисяч об'єктів. Небесні тіла та космічні явища вивчає наука, що має назву астрономія. Астрономія походить від грецького астрон – зоря, номос – закон. Нині вчені досліджують небесні тіла і явища за допомогою різноманітних телескопів, світлових, радіотелескопів та інших сучасних приладів у обсерваторіях, спорудах для спостережень за небесними тілами. Найдавнішою вважають обсерваторію кам'яного віку Стоунгендж, приладами для якої були кам'яні плити. Замислюючись над будовою Всесвіту, давні учені вважали, що Сонце, місяць і тисячі небесних тіл прикріплені до небесної тверді. Вона обертається навколо Землі, що є центром Всесвіту. Декілька століть тому було зроблено два відкриття, які змінили уявлення людей про будову Всесвіту. Перше відкриття – Земля обертається навколо Сонця. Разом із Землею навколо Сонця обертаються небесні тіла, планети. Це відкриття зробив польський астроном Миколай Коперник. Друге, у середині сімнадцятого століття італійський вчений Галілео Галілей, спостерігаючи у телескоп власної конструкції планету Юпітер, виявив чотири невеликих небесних тіла, що оберталися навколо неї. Відкриття Коперника та Галілея дали змогу людству зробити важливий крок до розуміння будови частини позаземного простору, яка називається Сонячною системою. Сонце і небесні тіла, що рухаються навколо нього, утворюють сонячну систему.
До її складу входять вісім великих планет – Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун та їхні супутники, велика кількість малих планет, астероїдів, а також комети, метеорити. Це Меркурій, найближча планета до Сонця. Венера, планета Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Зараз ми поговоримо з вами про сузір'я. Сузір'я – ділянки, на які розділена небесна сфера для зручності орієнтування на зоряному небі. В давнину сузір'ями називалися характерні фігури, що утворюються яскравими зірками. Найголовніші з них були названі іменами, запозиченими з міфології – Геркулес, Персей, або запозиченими з побуту – Веси, Ліра. Наукового значення групування зірок в сузір'ях немає. Все небо розділене на вісімдесят вісім сузір'їв, зафіксованих Міжнародним астрономічним союзом в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Надалі ці межі і назви сузір'їв вирішено вважати незмінними, також як і імена або назви яскравих зірок. Як ви думаєте, що знаходиться за межами сонячної системи? Всесвіт заселений безліччю зоряних скупчень, які називають галактиками. Наша сонячна система розташована в галактиці, яку називають Чумацьким шляхом. Положення сонячної системи в галактиці точно визначити важко. Проте вчені вважають, що вона розміщена у зовнішній частині одного з велетенських рукавів Чумацького шляху.
Вивчаючи астрономію, ви досконало вивчите і будову сонячної системи, і познайомитеся з галактиками. Нічною порою вдивляюся в небо, десь там, у ясній далині, мені усміхається лебідь зірковий, і космос співає мені. А зірка Венера, цариця ранкова, все бродить в небесній імлі. І дядечко місяць, якийсь пурпуровий, виблискує в темній далі. Я бачу, як шляхом чумацьким в казкових возах щось везуть, Сатурн і Юпітер відсвічують хвацько і навколо сонця відмірюють путь. По небу нічному живе усе бродить, скорпіони, і раки, і леви, і дід водолій все тризубом там водить, зірки полива без потреби, а я на землі, порошинка у часі, відблисну і згину на мить, і десь моя доля у космосі древнім від швидкості, певно, згорить. А зараз я хочу, щоб ви помилувалися прекрасним, неповторним, нескінченним всесвітом.